Після тижневої перерви депутати Ужгородської міської ради продовжили засідання сесії. Перед початком провели спільне засідання усіх комісій мерії. Окрім 5 питань порядку денного, включено ще 5 додаткових пунктів, які стосувалися економіки та бюджету. Найгостріші дискусії виникли навколо передання у користування будівлі громадській організації «Закарпаття Донбас». Йдеться про приміщення колишньої котельні на вулиці Артилерійській. Внутрішні вимушені переселенці створили будівельний кооператив та готові будувати житло для 78 сімей.
Длится это довольно уже долго. В прошлую каденцию депутатского корпуса мы разговаривали и подавали на рассмотрение. Был проект решения, Погорелов, депутаты, да, и примерно происходило то же самое. Вы предоставьте бумагу от инвестора или от финансирования, кто будет производить постройки жилья, и тогда мы вам передадим. На этом вопрос закончился, и что мы выяснили за это время? Ни один инвестор или кредитор не хочет <laughs> вкладывать деньги в обещание головы или депутатского корпуса. Он хочет видеть конкретную бумагу, договор аренды или во властное пользование. Приду к депутатам, буду слушать, что они говорят, принесу бумагу, сколько семей хотят получить жилье, может, они решат этот вопрос. Знаете, может, у них есть, конечно, решение этого, что они готовы в Ужгороде расселить там 80 семей, и, наверное, я зря, может быть, бьюсь здесь. Да. У них есть готовое, наверное, все. Может, просто в бумаге дело.
Депутати вже вкотре відправили проект рішення на довивчення. Цього разу на місяць. Аргументують відсутністю проекту майбутньої будівлі та списку осіб, які претендуватимуть на ужгородське житло.
У нас пройшли таке жваве обговорення цієї ситуації. Ні депутатський корпус, ні я особисто не проти надання цій громадській організації приміщення під колишню котельню для того, щоб вони могли збудувати будинок для переселенців. Але виникли питання щодо саме питання, хто буде жити в цьому приміщенні, за які кошти це буде будуватися, і саме, щоб нам надали проект цього приміщення. І я вважаю, що це так слушні зауваження з сторони наших колег-депутатів. І це приміщення нікуди не дівається, воно залишається у власності міста. І на протязі місяця ми попрацюємо з цією громадською організацією. Якщо вони зберуть ці всі документи, які щойно ми їх попросили, ми на наступному засіданні обов'язково це приміщення їм надамо для того, щоб вони могли реалізувати цей проект.
Без обговорень та суперечок депутати прийняли решту питань, зокрема щодо надання дозволів на приватизацію двох ужгородських гуртожитків, діяльності комітету місцевого самоврядування мікрорайону Доманинці, а також щодо надання дотацій на відшкодування витрат житловим підприємствам.